М'яч потрапляє до Мітленка, але знов Фокін відбирає Згортюк на Курочку. Вибачаюсь. Пробиває Шевченко і повз ворота, то Янковський. І перший на м'ячі голкіпер команди Жуляни, який є капітаном команди сьогодні. Мітленко розганяє атаку центром. Йде передача на Бурляя, Бурляй зміщиться під удар. Скидка на Мітленка. Мітленко пробиває і забиває Мітленко. Щусь намагався. І перший на м'ячі голкіпер команди Жуляни, який є капітаном команди сьогодні. Мітленко розганяє атаку центром. Йде передача на Бурляя, Бурляй зміщиться під удар. Грає з Турченком, Турченко втрачає м'яч, Мітленко виборює, віддає передачу на Масальова, Масальов в центр на партнера. Шевченко є можливість, пробиває, повз ворота проходить м'яч. Пада, Листопад знову з м'ячем після того, як Чоботар йому повернув. Листопад віддає чудову передачу на Мітленка. Мітленко пробиває, Шевченко забиває. Прекрасний гол Шевченка. Не менш ефектна передача від Мітленка. Пада, Листопад знову з м'ячем після того, як Чоботар йому повернув. Листопад віддає чудову передачу на Мітленка. Навіс. Шевченко намагався пробити головою. Бурляй на підбиранні. Бурляй йде в обіграш. Йде передачу, пробиває Заворотній і забиває Заворотній на протихід голкіперу пробиває його. Навіс. Шевченко намагався пробити головою. Бурляй на підбиранні. Бурляй йде в Той на Мітленка, Мітленка на Бурляя. Бурляй віддає передачу на Шевченка. Шевченка від обіграшу, Листопад під удар, пробиває Валентин і повз ворот проходить м'яч. Віддає передачу на Мельника. Мельник передача на Курочку. Невдала передача, оскільки голкіпер вдало виходить на випередження. Мітленко на забігання Бурляє. Бурляй передача і порожні ворота забиває Валентин Шевченко і робить рахунок 0-4 на користь команди Жулян. Віддає передачу на Мельника. Мельник передача на Курочку. Невдала передача, оскільки голкіпер вдало виходить на випередження. Мітленко на забігання Бурляя.
Кіпра. Мельник. Робить просильну передачу і забиває все ж таки у нас тепер команда Б1. Вдається це зробити Юрію Сірому після Кіпра. Мельник. Шевченко зміщується в центр. Віддає передачу на Листопада. Листопад далі на Бурляя. Бурляй на Шевченка. Шевченко прибирає під себе гравців команди Б1. Віддав передачу. Листопад забиває у нас. Шевченко зміщується в центр. Віддає передачу на Листопада. Листопад далі на Бурляя. Бурляй на Шевченка. Шевченко прибирає під. Шева зміщується в центр. Пробиває і влучає в стійку Шевченко. Шевченко пробиває вище воріт. Дуже вдало і ефективно. Зараз перехоплення з м'ячем у нас Янковський. Янковський йде передачу і Сірий знову забиває в один дотик і робить рахунок 2-0. Двічі вже. Дуже вдало і ефективно. Зараз перехоплення з м'ячем у нас Янковський. Янковський. Фокін вдало грає проти Тимка. Виборює м'яч. Пробиває Згортюк і повз ворота. Вибачає. Валентин в центр на Листопада. Листопад налаштується під удар. Робить скидку на Лигу. Лига пробиває вище воріт. М'яч йде після. Удар Янковського. М'яч йде вище воріт. Перехоплення від Чапала, скидка. Янковський віддає передачу на Чапала. Чапала забиває в ближній кут і скорочує відставання для команди Б. Перехоплення від Чапала, скидка. Янковський віддає передачу.
Чапала. Чапала пробиває з дальньої відстані. І голкіпер команди Жулян бере м'яч до рук. Назад на голкіпера. Листопад залишив м'яч для Бурляя. Бурляй на Заворотнього, Заворотній на Шевченка. І Шевченко забиває м'яч до порожніх воріт. Назад на голкіпера. Листопад залишив м'яч для Бурляя. Далі атакувати. Передача на Шевченка. Шевченко намагається переграти. Фокіна пробиває і повз ворота м'яч. Мітленко. Янковський намагається йти в обір. Обігрує Янковський. Ходить до карного майданчика. Продає передачу на Сірого. Невдало це робить Янко. Листопад, скидка для Бурляя і забиває. Бурляй в кут воріт і робить рахунок 3-7. Листопад. Мельник переграє і забиває. Мельник і робить рахунок 7-4. Кидання за бокової для команди Жулян на останній хвилині. І все, матч завершено. У нас перемога Жулян.